Глибока шана вам, захисники, любов і вдячність вам від України. Ви здивували стійкістю весь світ, бо мужні надзвичайно професійні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищити в двобої. Вам ми пишаємось і віримо безмежно, будемо вільні і незалежні.
Всім тим життя і скидують і дати лишки вам уклін, велика подяка.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за те, що ми не сон. Дякую за вільне від життя.
Дякуємо за вашу відданість до мужність. Ви наша гордість, ви наше натхнення.
Ви справжні герої. Віримо в нас. Перемогу.
Нехай ангелики Божі вас оберігають. Ще багато справ хороших на вас ждуть.
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, Вау, завдяки тобі, завдяки тобі, Вау, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Перша ялинка, такі цінні спогади. Ти по фейстайм заспокоюєш поглядом. Треба зібрати свято, створити дітям. А рідні всі розкидані світом. В новорічну ніч одне бажання на всіх. Наша перемога, сльози радості, сміх. В новорічну ніч будуть спокійними сни. І все це тільки завдяки тобі. Можу посміхатись завдяки тобі, ялинку наряджу, завдяки тобі. Вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Вау, завдяки тобі, завдяки тобі. Вау, Буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Новорічну ніч одне бажання на всіх. Наша перемога, сльози радості, сміх. В новорічну ніч будуть спокійними сни. І все це тільки завдяки тобі. Можу посміхатись завдяки тобі, ялинку наряджу завдяки тобі. Вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі.